Який веселий годинник! Котра година на ньому? Напишіть в коментарях відповідне число. Роздивіться уважно посібник. Він розділений на картинки, які пронумеровані і пов'язані з писанкарством. Увага! Питання! Яка картинка, а можливо і не одна, а декілька, відповідають нашій годині, числу 3? Я вам підкажу. Обговоримо, наприклад, картинку номер 4. На ній зображені два варених яйця. А у нас на годиннику третя година, число 3. Тобто четверта картинка – це неправильна відповідь. Подумайте, знайдіть і напишіть в коментарях правильну відповідь. Правильна відповідь. Картинки, які відповідають числу 3. Це картинки за номерами 3, 5 і 7. На картинці номер 3 ми бачимо три кольори. На п'ятій картинці три писачки. На сьомій три великодні пасочки. Можливо, у вас інші правильні відповіді. Поясніть свою думку і напишіть про це в коментарях.
На годиннику 3 години 0 хвилин або 15 годин. Зверни увагу, що сонечко по небосхилу рухається праворуч, як годинкова стрілка.